Всім привіт! Я Iryna Nadbailova, і це мій канал, де я розповідаю про своє життя в Польщі, про в'язання тут. І в цьому відео я хочу показати вам, що я в'язала ці дні, з чого я в'язала. Поговоримо трошки про мохери, я вам розкажу мою особисту думку про них. І в кінці відео я покажу нашу подорож, наступні дні нашої подорожі в Канаді. Зразу хочу подякувати всім, хто зі мною. Ви знаєте, мені так приємно, що в мене вже стільки підписників, що ви мене слухаєте, що ви зі мною. Це мене так спонукає далі розповідати, записувати, знаходити час. Його насправді дуже у мене зараз мало, у всіх в'язальниць зараз мало часу, хто працює на замовлення. Але ви мене спонукаєте ділитися з вами своїми думками. На протязі від відео до відео я думаю про те, що мені для вас підготувати, що мені показати. Я з вами розмовляю, запитую вас поради, розповідаю свої враження і стараюся це записувати, щоб потім вам це все передати. Так що в цьому відео я розповім свої враження про мохери на сьогоднішній день, можливо, вони в мене ще зміняться, і покажу, що я зв'язала. Так, одіваю окуляри. <laughs> Так, я почну із посилки, яку я сьогодні буду відправляти до Варшави. Я вам покажу, що я нав'язала. Насамперед я хочу показати шапки, зв'язані по майстер-класу Альони Михайлової, майстер-клас Монатік. Це такі коротенькі шапки. Я вам їх показувала в інших кольорах. І ще в мене лежить сіра, там треба ниточки поховати, я теж вже її зв'язала темно-сіра. Ці шапки носять як жінки, так і чоловіки. Це зараз дуже актуально. Ну, знову ж таки, можливо, це завжди було актуально, але зараз я їх в'яжу, ну, є замовлення на них. Далі я вам покажу берети. Берети такі, такі, такі і такі. Звичайні берети е, із таким пиптиком, зв'язані з мохеру. В них нічого особливого немає.
Можна знайти безкоштовні майстер-класи цих беретів в інтернеті. Просто так як я вже в'яжу дуже багато часу, я собі змоделювала свою модель, свій майстер-клас, як мені зручно, я їх в'яжу і вони дуже-дуже гарно дивляться. Так, і до цих беретів ще такі шалики. Ох, вони зараз справді модні. Ви можете їх теж знайти в Пінтересті, в інтернеті. Багато рукодільниць із Англії, з Скандинавії їх в'яжуть, молоденькі дівчатка. Колись я дивилася, колись це влітку я дивилася покази мод і показували колекцію двадцять п'ять двадцять шість роки, да, зима двадцять п'ятого двадцять шостого року, і там виходили з цими тонесенькими шаликами. І я собі так подумала, напевно, цього року я на свою сторінку на Etsy зроблю ці шалики. Ну, я їх зроблю, але потім, бо зараз у мене немає часу. Так, наступне, що я вам покажу, це мої коротенькі кардиганчики, теж із мохеру. Е, берети і шалики я в'язала із мохеру у три нитки. Зараз я вам покажу кардиганчики, які я в'яжу спицею чотири з половиною в одну нитку. Це ось такий кардиганчик. Це теж на замовлення. Цей кардиганчик уже готовий. Рожевий я вже в'яжу спинку. На них іде майже чотири моточка. Бачите, так, вперед. І я зараз в'яжу спинку. Я починаю знизу, набираю всі петельки, які полочки, спинка. І зразу роблю планку. Планку роблю, як, <laughs> як ця резиночка називається, лице знімаю, виворіт пров'язую. Так? Подвійна резинка, так? І дивіться, це Kid Silk Rowan. Ви бачите, мабуть, навпаки. Це Kid Silk Rowan. І в якийсь момент я думала, що це самий ніжний, самий м'який е, кід-мохер, який я використовувала коли-небудь. Я вам ще трошки розкажу, як я в'яжу, як я в'яжу Моя сама техніка роботи, як я в'яжу кардиган. Я починаю із цілого моточка, двадцять п'ять грамів моточку. Я починаю з цілого моточка. Резиночку тоншими спицями, далі вже йду товщими. Закінчується в мене моточок, а із рукавів у мене залишаються такі млинчики. І от я їх вив'язую. Цей піде на спинку, цей піде на одну і другу полочку. І потім знов буду брати цілий на рукав, щоб там не було цих вузликів. А тут можна робити вузлики, бо тут є край, де я потім буду набирати рукав, і я собі тут ниточку цю ховаю. І так у мене виходить без вузликів, бо кід мохер дуже важко сховати того вузлика, ну, павутинка. Блакитний у мене зв'язаний із Kid Silk Drops. Я також в'язала із Ріко. Kid Silk на шовку. І в якийсь момент я потім думала, що цей самий м'який кід мохер. Такого вже кід мохеру м'якусінького я ще не пробувала. Але я попробувала ще м'якший кід мохер. Сесія. Вів'єн від фірми Сесія. Це теж Італія. Ви знаєте, тут такий самий склад, як і скрізь. тридцять, тридцять на сімдесят, сімдесят відсотків мохеру, тридцять відсотків е, шовку. Але вже він такий м'який, просто м'якесенький, прим'якесенький. І також я пробувала Sadness Garn. Теж мохер із шовком. Тут іде п'ятдесят сім мохеру, двадцять вісім шовку і п'ятнадцять не знаю чого. Але у кого е, така подразнююча шкіра, мене ось його він колить, він мені нагадує Алізе, Kid Silk Alize, Kid Mohair Alize. Там не Kid Silk, там Kid Mohair Alize. І, до речі, у мене ще скільки залишилося кід мохеру Алізе. Взагалі, я коли переїжджала сюди з України, я ж мала там магазин, і в мене дві валізи ниток лежить. Коли ми, я із своїми дівчатками відкрила магазин на Etsy, я в'язала все підряд.
І шапочки, і кофточки, і гачком, і спицями. Просто я ж не знала, що, що буде цікавити споживача. Зараз за два роки, два, три роки існує мій магазин, а два роки він такий вже активний. За два роки я побачила, які артикули цікавлять людей, що купляється там. І я вже в'яжу, знаю, з якої пряжі, які моделі. Я вже все в'яжу, ну, більшість в'яжу тих моделей, які цікавлять споживачів, через те, що за всі лістинги, які там є, за всі ті фотографії, які там є, я плачу. І коли їх багато, то, відповідно, і більші гроші. То я так думала, я буду вив'язувати всі ті нитки, які я з собою привезла. Але насправді в мене немає часу їх вив'язати. А роки йдуть, дві валізи величезних лежать цих ниток. Я так думаю, ну, зв'яжу собі светр, зв'яжу собі безрукавку, зв'яжу собі кардиган. Минулі роки я так і робила, я багато собі дечого нав'язала. Але ж, ну, скільки там на мене йде, триста-чотириста грам. А я привезла дві валізи, а такі валізи були непід'ємні. І тепер мені треба щось із цими нитками зробити. Якби, може, хтось із вас тут є в Польщі і цікавився б е, кідмохером, потім у мене є бобінні нитки, такі меланжі на, намотані. Може б хтось цікавився, я б показала, або я зроблю наступне відео. Якщо вас це цікавить, я зроблю наступне відео і покажу ті нитки, які у мене є. І якби хтось тут був в Польщі із вас, хто дивиться моє відео, то ми б з вами домовилися на рахунок цих ниток. Так що мій висновок мохерів, які я вже в'яжу. Бачите, всі різні. Ріко – один із моїх самих улюблених мохерів. Він мені дуже подобається. Дропс – теж чудовий мохер. Рован. Просто, просто. Сандес, Сандес, Саднес Гарн. Ну і зараз мій топчик Вів'єн. Я вам коротенько показала свої роботи, що я вже зв'язала, що я в'яжу. Буду замовляти далі ось цю Вів'єн буду замовляти далі на кардигани, бо ще має бути ще рожевий, потім білий, чорний, блакитний. Є ще замовлення і по співпраці із фірмою в Варшаві теж буду далі щось в'язати. Відправляю цю посилку з беретами, з шапками і е, далі ще маю в'язати шапки, бо ще лежить, ще лежить, знаєте, що ще лежить? Меріно. Це польська фірма Gabo і My Team Merino. І ось такі ще є. Gabo Wool, Fine Merino Wool. Два таких артикула меріно. Бачите, цей товстіший, цей тонший. Ось ці шапки зв'язані з цього тоншого меріно. Але оцей Fine Merino Wool, він мені дуже-дуже подібний до Lana Gatto Merino. І ось такий. У My Time Merino тут іде, сто, тут не сто, тут п'ятдесят грам, в п'ятдесяти грамах двісті тридцять метрів. А Fine Merino Wool, оця, що я кажу, що вона мені дуже подібна до е, Lana Gatto Merino Soft. Тут іде сто п'ять метрів. Тобто, навіть коли я цю ниточку в'яжу вдві, то тут іде сто п'ятнадцять метрів, а тут я в'яжу ниточку в одну сто п'ять метрів. Спицями три і п'ять я в'яжу. Ну, наче все. Наче все, що я вам хотіла розказати сьогодні, показати. Щиро дякую за ваші вподобайки, за вашу підписку, за те, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Па!
А ми продовжуємо нашу подорож, нашу прогулянку по центру Монреалю, даунтаун. Минулий раз я розказувала, що мене дуже здивувало, що тут багато білок, які прекрасно співіснують із людьми. І люди не дуже, самі монреальці, люблять білок, бо вони для них як шкідники. До речі, єнотів я і не бачила, хоча сподівалася побачити єнотів.
Це наш внук Азарія, і, звичайно, він теж був на своєму транспорті. Він старався все коментувати, що він перед собою бачить. І ще мені так сподобалося, коли ми йшли по дорозі, то люди, які його зустрічали, теж звертали увагу на нього, посміхалися. Такі привітні, привітні люди. І ще якесь таке особливе враження у мене склалося, дивлячись на ці старі споруди, які знаходяться серед сучасних висоток, офісних приміщень, неначе сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший вік зібралися всі в одному місці. Ще на що я звернула увагу, що коли люди бачать когось із телефоном, хто фотографує або робить відео, вони до цього відносяться дуже спокійно. Тут немає прям такої приватності, щоб, не дай Бог, мене там не сфотографували. Всі все розуміють, туристичне місто, туристичні місця, всі люди фотографують.
Це торговий центр, і ми через нього просто проходили з однієї вулиці на іншу. А це ми їдемо у дуже гарне місце в Монреалі, звідки всі часто спостерігають захід сонця. Це ораторій Святого Йосипа. Це не просто собор, а велика базиліка, розташована на схилі гори Монт-Руаяль. Вона є однією з найвідоміших пам'яток міста. З її тераси відкривається панорамний краєвид на весь Монреаль. І саме звідти багато людей приходять подивитися захід сонця. Ну і ми також піднімаємося по сходах доволі високо, щоб спостерігати такий гарний краєвид, дивовижний захід сонця. Від цього місця недалеко аеропорт, і ми часто бачили літаки. А це скульптура «Ангели серед нас». Вона зображує човен, наповнений мігрантами і біженцями. Серед них євреї, християни, мусульмани, корінні народи. Назва походить з послання до євреїв тринадцять два. Не забувайте гостинності, бо через неї деякі, не знаючи, прийняли ангелів. До нас Канада була дуже гостинна, і продовження я покажу в наступних відео.